О, зайчик, зайчик, дивіться, хлопці. Слава Ісусу, слава Україні! Це виїхав подивитися і просмердітися заодно на свою пшеничку. Тут в мене в одному куску і 50 сотих. І дивлюся, бо з того року якась така погода пішла, і та весна, чи то не пора її вже підживляти. І чим підживляти? Хто б мені ще посовєтував би, бо я такий агроном серйозний, можна сказати, самоучка. Там багато є предложень, але чим саме, я не знаю. Може, хтось щось би підказав би мені. Ось така вона сіяна ще на. Вона вручну. Наняв хлопців я був. Та й так і сіялися поки що. Погода сьогодні гарна, хлопці. Подивіться, яка красота у нас тут.
А там наш агрохолдинг тримає далі. Не знаю, чи видно. Фундуки, горіхи ті. 40 гектарів вроді би, якщо не помиляюся. А зараз ще поїду, подивлюся ще на один свій кусочок. То дво дальшечко, там 70 сотих. Я придісковував солому її після пшениці. Чи як вона переперхила, хочу зробити експеримент. Чи дасться її приорати мені, чи знову її треба буде дискувати. Хочу там сою посіяти. Ну, їдемо далі. Ну ось, добрались ми до цього експериментального кусочка, що я лишив солому після комбайна не збирану і продавати мені її було не хотів я. Але ще лишив її і передіскував. І дивіться, як вона гарно переперхила. І ще місяць і буде люкс. Капітально переперхила. Я думав, що її буде тяжко переорувати. А тепер би мені хлопці посоветували, як би то лучше коли орати. Непосередньо перед сівбою, але сіяти я буду тут сою. Чи навесні. Одні кажуть, що треба було б навесні, бо дуже мало вологи. Як буду орати перед сівбою, вийде так, що я вологу приору. Ну, агрономи, хто мені що підкаже. Ну і ще мої он до куски верба стоїть. Взявся я був за той кусок якраз перед початком війни. В січні місяці приїхав з кумом. Повирізали ті верби, полишали пеньки, думав, навесні найму грейдера і викорчую. То клятий москаль не дав. А зараз колега мій той, що має ескаватора, забрали на фронт, курва. І знову в мене завгоспка стала з ним, бо нема кого наняти. А своїм юмзом мені жалко юмза того тарбати, він в мене так старенький. Жалко техніки так смикати, так як смикає. Але сьогодні погода, хлопці. Аж жити хочеться, вірите? Тільки щоб здоров'я було би, бо ті уколи заїбали, вибачте мене за слово. Ну і тому я ще. Жінка свариться, звісно. Кричить. Скільки тобі треба. Тому я ще беру 50 сотих в оренду мені дають. Цілини. То десь думаю виїхати хоча б придіскувати тому Іванчай його.
От заради цього, хлопці, заради тих моментів варто і воювати за нашу земельку. Дивіться, яка в нас земелька, чорнозьом. Ну, я вам скажу, і на Донбасі там, курва, дуже гарна земля. Поля які там, степи, одним словом. Ну, земля там їбі тутеньки. Я ще такої землі не бачив. Бо як ми лазили по тих окопах, а як машиною в'їжджали, там така, хлопці, там земля чорна. Ну, така вона, як глина, да наша глина ховається, вона так на берці і на колеса начіплюється, що її збити не можна. Нам мости рвали, бо я шофером більшості був, ганяв. Мости рвали на транспортах, щоб так та земля там налипала. Ну, гарна там, там гарна теж земля. Тільки розуму, курва, там нема. Не дав Бог людям тим. Що було хотіти? Беріть, живіть і робіть, і Бога хваліть. Хотіли москаля, розбили, все, побили. Помню, на самих початках зайшли ми в Сєвєродонецьк. Та такий город, певно, зі всієї Східної України він там найгарніший, на мою думку, був. Бо там ті остальні, то Лисичанськ, Курахово, то як Солдепія. А там город такий був, зайшли ми, ще фонарі світилися, красота така була, ну, город лялька. Ну, недовго він там був, правда, місяць ми там простоїлися. Як москалі взялися за нас, їбіть твою мать. Так дали нам, блядь, прикурити, що Богу дякувати, живий остався. За тиждень часу зрівняли з землею. Той азотний завод там був, як їбанув, то я думав, блядь, то вже якоюсь атомною бомбою кинули. Я так 4-3 кілометри від нього був, то така ударна хвиля була, ну, що мене з ніг збила. І гриб такий коричневий був. Але й вижили, не так то нас легко взяти. Та й таке. Ну, хлопці, підкажіть, ну, мені, як буде лучше з тим кусочком зробити. Тут 70 сотих. Буду сіяти сою тут. Як його лучше переорати навесні і чекати, потім дисканути, чи перед сівбою, чи здискувати, то здисканути, чи культивувати його, чи непосредственно перед сівбою. Дякую, хлопці. Красота. Ну, бувайте здорові.